Друзі, вітаю! У нас у продажі дуже цікаве нове надходження, тож зустрічайте. Це Tesla Model три дві тисячі двадцять другого року з залізофосфатною батареєю на шістдесят кіловат з тепловим насосом на задньому приводі. Стильний та динамічний седан. Має ось таке містке багажне відділення з електроприводом. Також в комплектацію входить парктроніки задні та передні та камери триста шістдесят. Має в комплектації вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Також зсередини в нас темний шкіряний салон, світла стеля та панорамний дах. Повний склопакет, електропривід передніх сидінь, шкіряне мультикермо, також вибір режимів руху, автопілот, підігріви усіх сидінь, двозонний клімат-контроль та багато чого іншого. Пробігу в даного автомобіля сорок шість тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!